Про сильні пориви вітру, морози та надзвичайно спекотне літо вінницькі синоптики відтепер розповідають у соціальних мережах. І ці прогнози погоди стали надзвичайно популярними серед користувачів різних соціальних платформ. Так, прогнози з 29 червня по 1 липня набрав майже 230 тисяч переглядів. Огляд з 2 по 5 липня – майже 180 тисяч. Для аналізу погоди та запису відеороликів використовують метеорологічний майданчик та спеціальні прилади.
Вітаємо! З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології.
Вікторія Топольська – черговий синоптик. Вона записує у соціальній мережі прогноз погоди на тиждень. Досвід роботи із камерою для неї новий. Та жінку дуже надихають позитивні відгуки людей на роботу гідрометцентру, який почали транслювати через соціальні мережі.
Для нас усіх це було дуже в новину. З самих перших хвилин це дуже в штики сприймалося, але з часом ми вже звикли, можна сказати, навіть трохи вже маємо досвід. Це було для нас всіх дуже великою несподіванкою, і це дуже приємно, бо так як ми тільки починали рік назад, коментарі були досить різноманітні і позитивних серед них було мало. А та кількість позитивних відгуків і підтримки була дуже приємна.
Ролики для соцмереж почали знімати ще із жовтня минулого року, переважно для Фейсбуку та Телеграму. Один із синоптиків запропонував викладати відео у Тікток.
У мене була якби внутрішня дискусія, який формат вибирати, горизонтальний чи вертикальний. Зрештою, якби зупинились на горизонтальному, так як основний формат це був Facebook і Telegram. Але, відповідно, мені не подобався цей горизонтальний вигляд, тому я зробив в відеоредакторах, перетворив його в вертикальне і додав українські субтитри, які звичні оку українських користувачам TikTok.
Емоції брали верх, тому що для нас це було і, ну, дуже несподівано, і дуже, как би, я була рада за своїх працівників.
Успіх у соціальних мережах став заохопленням, і тепер синоптики будуть працювати над поліпшенням якості відео і більш прискіпливо перевіряти усі дані. Так, за їх точними прогнозами, кілька наступних днів в області пануватиме неймовірна спека. Тому у гідрометцентрі радять завжди мати при собі воду і захищатись від сонця. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.